Першовідкривач садового центру «Родинний сад» у Журавці, що на Варвинщині, Роман Потапов вчить односельців не тільки реалізовувати садові культури. Мета молодого чоловіка – аби не згасло рідне село, українські села, аби молодь залишалася і працювала на своїй землі, малій батьківщині. Працьовитість, винахідливість, патріотизм закладені на генетичному рівні. Роман Потапов переконаний, у українському селі заробити можна розумом, руками, вміло поєднуючи сучасні технології та кращі традиції предків, а головне – об'єднуючись, бо тільки разом український народ – справжня сила. Знайомство знімальної групи телеканалу «Прилуки» з Романом Потаповим, справою його життя, родинним садом дало початок новій рубриці на каналі «З любов'ю до землі». Весна тільки почала вступати у свої права у природі, а у родинному саді Романа Потапова вже буяє на повну силу. В усе – від квітів до саджанців плодових, хвойних дерев, посадкового матеріалу, якісної полуниці, малини, ожини тощо дбайливі господарі вкладають душу. Знайомство з родинним садом не могли не розпочати з квіткового раю. Господарство Потапових – це промислові теплиці з квітковою розсадою, квітами у горщиках. У одній із ніж декоративного квіткарства чудово вживаються однорічні рослини – тюльпани з братками. Віола вабить різнобарв'ям і неймовірними пахощами.
От зараз в цьому році ми патріот. Такі, цей, от зверніть увагу.
Кольорами, да?
Да, <laughs> жовто-синій, то есть, ось українська селекція.
Родинний сад Потапових започаткував і власне виробництво квітів. Тюльпани від пана Романа нічим не поступаються лідерам квіткової індустрії. Дають непоганий прибуток. А ще чоловік мріє залучити до такої аграрної кооперації односельців.
Можна відійти від голландської, потрібно нам зробити великий об'єм, якийсь селекційний центр відносно тюльпанів. Ви ж бачите, подивіться відео в Голландії, скільки там вирощується луковиць тюльпана. Чому ми на наших землях не можемо цього робити? Навіщо ми завозимо з Голландії і продаємо, що дамо інформацію звичайним фермерам, які в своїх домашніх умовах якусь кількість будуть вирощувати. Той 5 тисяч, наступний 10 тисяч, але в цілому взяти, якщо навіть у селі буде вирощуватись там 100 тисяч тюльпанчиків, то ми діапазон 70 кілометрів вокруг, ми на 8 березня забезпечимо особистими. Що це дає? По-перше, це живі гроші у периферію, в село, де їх і так замало. Це підтримка сільського виробника.
Дайте людям технології, дайте людям знання і хоча б базові луковиці для того, щоб вони почали вирощувати. Потім вони залишатимуться, люди в відкритому ґрунті будуть вирощувати не картошку, а зрозуміють, що на порядок вигодніше вирощувати луковицю. Бо одна луковиця стоїть 5 гривень. Найдіть мені картоплину за 5 гривень.
Теплицю для вирощування квітів облаштував власними руками з підручних матеріалів.
Звичайно, ці стовби, які нікому не потрібно, їх викидаються, як, знаєш, показово, без надмірних капіталовкладень можна добитися того ж самого результату, що і в супердорогих. Зараз те ж саме буду будувати ще одну тепличку, мені замало. І знову на такій основі. Нічим, от 3 года стоїть, 3 года стоїть. І я думаю, ще 5-7 год 100% простоїть і вади їй нічого не буде.
Інша теплиця реконструйована відповідно до євростандартів з використанням вітчизняних доступних матеріалів. Спочатку мікроклімат контролювався, так би мовити, вручну. Наразі це вже налагоджений процес.
Отоплюємо ми дровами, возимо з лісів вальожних, з болотів, купляємо. От надува вулкани використовуємо до класичних батарей, так що тут у нас завжди тепленько, комфортно і, я думаю, якість за цього відповідна.
Тут вирощують чорнобривці, петунью, сурфінію.
Тут, якщо ви побачите, знизу тут мокрий перліт. Деякі використовують тут тканину, ще що-небудь. Я рахую, що ціна за тканину вона значно дорожча, аніж використовувати на стілажах мокрий перліт. Ми вибрали стілажний варіант. Ми в цій теплиці теж виганяємо на 8 березня тюльпанчики, а лише потім із розсадника ось ставляємо пітуньку. І я думаю, що вона вже до пасхальних свят вже набере свої об'єми, дасть свою квітку і обов'язково наші шанувальники вже побачать в себе вдома її придбавши. От класичних чорнобривців, де я без них не уявляю <laughs> свого подвір'я, своєї теплиці, вже мені собі Рома, да вони нічого не стоять, їх бабушки, дідушки вирощують там, вони копійки, на цьому рентабельність мінімальна на цих чорнобривцях. А я кажу, а мені все одно вони подобаються. От мальви, чорнобривці – це та класика, де я полюбив її ще від бабусі, від прабабусі. І цього не потрібно забувати. Цю всю красоту не навіяну з-за кордону, а навіяну колибельною матері і казками бабусі ми маємо прививати до своїх діточок. Це буде, я думаю, що правильно.
З квіткового раю у фантастичний полон саджанців. Про них Роман Потапов знає все і навіть більше, ніж все.
Чим наші саджанці краще, ніж ті, що з ринку, тому що ми використовуємо болотний торф низинний, і наші саджанці завжди як будто в землі. Але в будь-який момент ти підійшов, їх достав, а там корні завжди зволожені. Немає такого, що вони висохають там, ну, тижнями. Люди катають з машини в машину, пучками оціми. Вони постійно у нас збережені. Під час продажі ми ще їх обробляємо різними препаратами, корнеутворюючими, там, корнівіни і подібне. І такий препарат використовуємо, як ріваль, тобто стволову частину. Це допомагає стартанути рослині, і це дає більший відсоток на приживаємість. І дуже приємно чути відгуки людей, коли кажуть: Рома, і не думали, що прийметься все. 5 років підряд садили на цьому місці, думали, що в нас місце неправильне, а все ж таки воно приживається. Тобто, ну, стараємося максимально викластися, щоб завоювати довіру людей.
Довіру людей вже завоювали саджанці плодових декоративних дерев, кущів.
Займаємося особисто ягодами, вирощуємо малину, у нас дуже хороші сорти, у нас дуже хороший сорт клубники, 2 гектари. І на даний момент ми плодово-ягодні культури, це наш профіль, який ми зараз займаємося.
Унікальність саджанців родинного саду, перш за все, у вкладеній любові. Від охочих придбати їх потрібно головне – розуміння, терпіння, бажання.
Якщо у вас є відповідні знання, як за ними доглядати, то, будь ласка, експериментуйте. Можна в нашому діапазоні, тобто виростити різні більш східні культури. Якщо у вас цих знань немає, подививши просто відеоролик, де в когось виходить, то не хватайтеся, не бийте, не окунайте з головою, не беріть 10, 20, 30 саджанців, бо я ось хочу цілий город засадити, цілий сад, в мене буде класної форми. Не буде цього. Потрібно великим обсягом знань володіти, щоб це все на практиці примінити.
Асортимент саджанців родинного саду різноманітний, переліку сотні сортів.
Багато саджанців, рахуючи від яблуні, класичної груші, от, і до хурма теж у нас є. І, ну, от, в принципі, в нас, я не знаю, що можна зараз не назвати, що в нашому родинному саду є. І відповідні рекомендації ми надаємо. От яблуні ранньої і до червоном'якотної. Тобто різні категорії є. От абрикоси ранньої і до чорної, чорний принц є. Тобто ми слідкуємо за новітніми сортами, хочемо, щоб вони найбільш були районовані в нашій місцевості, піддивляємося, не женемося за супермодними східними сортами.
Але я навіть не знаю, що в нас не зможна знайти.
Обрати саджанець дуже легко. Головне, як говорить Роман Потапов, господар майбутнього саду повинен чітко обрати, яке фруктове дерево він хоче бачити у своєму дворі і яким плодом ласувати.
Коли люди приходять до мене і говорять про вибір сорту, а Рома, не знаємо, дай що-небудь хороше. Я як питаю, наскільки хороше, що ви хочете отримати саме від ягоди. Візьмемо для прикладу абрикос. Дай солодкий, хороший, да, кажу, є ананасний сорт або сорт насолода. Це, я кажу, будете їсти, ну, губами самими. Наскільки м'яка, солодка, діти просто з удовольствием її їдять. Все, класно, давай. Ну, кажу, є мінус. Який може бути мінус? Ти зараз такі плюси назвав. Упало, кажу, чавк. Ой, ні, такого не треба. Я ж кажу, що занадто м'яка м'якоть, дай, щоб твердіше. Даю, пропоную більші. Пропоную, кажу, щоб сусіди там обзавидувались. Тобто є там різні сорти, той самий персиковий, той самий монастирський, це здорові, крупні плоди в нас. І тобто людина, перш ніж прийде в садовий центр, вона має чітко визначитися з яблуком чи грушею, який показник від плоду вона хоче. Коли саме плодоношення її влаштує, ранній варіант, тобто літній, чи середньопізній, чи таке, щоб лежало до самої весни наступної. Як буде чітке визначення, ми значно пришвидшимо варіант вибору сорту, і людина, я думаю, що буде задоволена.
Не лише кущі малини, смородини є у родинному саді. Роман Потапов займається вирощуванням ягід, які не розповсюджені в нашій місцевості. Це джерела вітамінів, лохина та журавлина.
У нас є голубіка. Голубіку всі, як дивляться на ціну її, всі думають, що вона така перспективна ягода, але я скажу, що за нею дуже специфічний догляд. По-перше, в нас немає тих ґрунтів, а вони середньокислі або кислі мають бути повноцінно, щоб вона себе хорошо відчувала в землі і плодоносила. Далі в нас є жимолость. На цю культуру вона таки набирає обороти і радив би звернути увагу. Якщо в природі, знаєте, існує вітамін А, да? Але він не усваюється без жирів. Якщо кальцій в організмі не усваюється без вітаміна Д3, і інші побічні, тобто макро- і мікроелементи мають бути, щоб засвоїло щось. То матінка природа подумала про це і у жимолості сфокусувала так усі елементи, що там все є, що необхідне. Плюс це найраніше, тобто я не знаю, яка ягода плодоносить, чим жимолость. Уже в травні місяці ви получаєте на 2 тижні раніше ягоду, аніж клубнику чи що-небудь іще з ягод, як мінімум на 2 тижні.
Тобто достатньо цікаво, достатньо перспективно. Ще вона культура споживання дуже низька, але я думаю, що за якісь 10-15 років ми ще не таке про неї почуємо. Тут буде вона всіх. Теж цікаво, клюква. Я знаю, де в нас на болотистих місцевостях я зараз її висажу, повністю висажу. Зараз, якщо за тиждень вона не продасться, я її навіть не старатиму, щоб вона продалася. Зараз от, тільки розмножуємо її. У нас є, ну, журавка – це потенційне болото. Хочу запровадити, посажу в різних місцях, де буду тільки я знати. Можливо, їй щось подобається, вона розростеться.
Є у родинному саді і хвойні дерева, декоративні насадження.
Від туй і заканчуючи кущами, тобто різної категорії, тобто, ну, дуже багато. Ну, от складно знайти, що немає. Ми навіть в спілкуванні через інтернет от, питаємо людей, що б вони хотіли бачити, І всі забаганки хочемо, тобто, людям реалізувати, щоб людина кожна, що вона захоче, могла прийти і тут придбати.
А ще у родини Потапових є власна сушарня. Від заморожування ягід, овочів, грибів давно відійшли. Про це детально розповімо у наступних сюжетах. Поки знімаємо програму, господар встигає із чотирилапими друзями поспілкуватися і допомогти у теплиці, і донечці Фаїнці, доньку родини Потапових 4, приділити увагу. Невимушено переводимо розмову вже в інше русло. Хочеться дізнатися про Романа як про людину, та все ж починаємо з ідеї. Ідеї створення родинного саду.
Це винна моя найстарша донька в цьому. Коли їй було 3 роки, ми щонеділі ходили до храму на причастя, на ісповідь, а потім їхали в місто Прилуки на базар і купляли там, ну, те, що необхідно на цілий тиждень, і харчі і все інше. Тобто у нас вже вроді традиція кожну неділю отак робити. І вона дуже любить з дитинства огірки. І вона: "Папа, огірки, папа, огірки", але ж я сам розумію, тобто агрономічна освіта, що в лютому місяці або січні огірки давати дітям, тобто, не можна. Чому не можна, це ми, я думаю, що детально більш розберемося, а хто розуміє, той вже не піддасть мене критиці. І очередний раз, так сказати, ми знову в місті Прилуки приходимо на базар, і вона, знаючи, на якому прилавку вже ці огірки, вона просто підбігає до прилавка, хватає цей огірок і зразу гриз його, кусь. І дивиться на мене, і не знає, що папа буде казати, чи лаяти, чи хвалити. І аж сльоза тече, бо вона так же хотіла цього огірка. І продавщиця теж розтірялася, вона не розуміє, як діяти в цій ситуації. І я вже в той момент зрозумів, ми купили їй ті огірки, там пішли вже на цей ход, так сказати.
І я тоді вже зрозумів, що мені потрібно вирощувати для дітей органічно чисте, але самому, щоб без опаски давати і не думати про те, що з дитиною може щось відбутися.
Спочатку перевагу віддавали вирощуванню домашніх овочів. Все екологічно чисте, щоправда, саме реалізація товару відкрила очі на правила виживання у ринковій справі.
Я почав вирощувати огірочки, помідорчики, і там же, ну, як кажуть, у нас в народі чуть ли не танці з бубном там. І куріний помет, і все біля них, і досвітлення, і все, і все, і все, і все. І одним із напрямків ще вирощував цибулю на зелень. Тобто оце, що в магазині лежить, вже зелена цибуля. І один оптовик, купивши в мене там 500 кілограм, я йому дзвоню там через 3-4 дня, кажу: "Ігор, в мене ще є там 700 кілограмів. Ти зможеш забрати?" А він говорить мені: "Рома, у тебе плохой товар, я брати не буду". Я кажу: "Ігор, як у мене поганий товар, я там не знаю, чуть ли не ночую біля його". Він каже, що у мене поганий товар. Он у тебе не лежить. Ні, ну кажу, звісно, Ігор не лежить, ну він же ж натуральний. Я знаю, що туди потрібно додати, щоб він був як удочка, бринів, що льоску вішай, на рибалку з ним іди. Він буде тиждень-два лежати в магазині як новенький, такий як з грядки. Ну, ти смотри, думай либо про кошелёк, либо про потребителя. І я вже тоді зрозумів, що мені дуже важко прийдеться боротися з ментальністю наших людей, тому що вони за рахунок бідності чи неосвіченості не йдуть на шлях органічної продукції, бо вона трішки дорожча, а шукають, що дешевше, що дешевше. І я зрозумів, що квіточки, скільки б ти сюди мінералки чи якої хімії не заклав, все одно людина буде оком милуватися, а не їсти її.
На харчовій промисловості крапку не поставив, все у доробку. Своєму українському перевага.
Харчова промисловість, кожного дня ми харчуємося, і тому на цей напрямок потрібно більш детально розглянути і вирощувати, переробляти і харчуватися українським. Не завозити, а харчуватися українським. Тому що кожен виробник буде розуміти, що його діти будуть оце їсти, і він буде за них переживати.
Квітковий бізнес пішов, зусиль, знань потребував і потребує чимало. Понад усе не конкуренція, а партнерство з аналогічними садовими центрами.
Аналізуючи ринок, що продається, все більше і більше поглиблено вивчаючи цю тематику, маючи агрономічну освіту, мені це все, ну, легко давалося. Піддавши аналізу, я прийняв рішення, що я буду цим займатися. Ця ніша пуста. Потім, коли мені говорили: "Рома, ми відкриємо ще один садовий центр", я кажу: "Хоч і через хату відкривайте, ми не будемо конкурентами, ми будемо партнерами".
І для мене всі люди, які в Прилуках, у Варві займаються вирощуванням, для мене це партнери. Ні в якому не разі не вороги, ні в якому разі не конкуренти. Мені іноді смішно, коли ми за бузину переживаємо чуть ли там до нервів до яких. Мені зараз смішно було, коли люди деякі нервувалися, коли продавали свій тюльпан, що переживали, чи продадуть, чи не продадуть. Да все у всіх продалося, всі були в прибутку. Всі наші покупці залишилися задоволеними. Але ця здорова конкуренція, якби просто люди не переходили цю межу, здорова конкуренція – це завжди грає в плюс, бо кожен з виробників, кожен із продавців буде стремитися до покращення якості свого продукту.
Говорили і про надзайнятість. Без старань, безсонних ночей нічого не буде. У родинному саді Роман разом з сім'єю працюють, не покладаючи рук.
Давайте, мабуть, з пізної осені, коли йде закладка тюльпана. Закладка йде тюльпана, і це все на холодильник. Іде, і ми далі заготавлюємо землю, заготавлюємо дрова на отопітельний сезон і все, і все. Вже в грудні місяці в нас починається сівба. Тобто ми вже сіємо у наш маточники, ми розсадник його називаємо, там відбуваються робочі процеси і затаплюється вже кінець грудня та січень місяць, десь 15 числа, дивимося по погодних умовах і виносимо тюльпани. І починається вигонка тюльпана. Після тюльпанів йдуть відразу однорічники, те, що ви зараз наблюдаєте. Після відразу паралельно з однорічниками відбувається садовий центр, де плодово-ягодний, декоративний продаються. Далі підтягуються польові роботи, де там малина, клубника і все інше. Потім у нас влітку маленький перерив, десь липень місяць, ми в відпустку, ще що-небудь. А потім у нас ягоди. Ягоди ми збираємо від населення всі ягоди, ми сушимо, в нас своя сушка від груші, дички і закінчуючи в подальшому бузиною. І ми цей сезон буквально закінчуємо вереснем місяцем першими приморозками, де під час усіх перших приморозків у нас знову починаються тюльпанники. І отако цілий рік ми, а ще ж ми гриби приймаємо, ми приймаємо теж гриби, сушимо їх в подальшому, перепродуємо. Ну, от такий весь процес на постійній основі.
А ще Роман підтримує усі соціальні проекти Варвинської тергромади.
Ми 17 гектарів липи засадили. У прошлому році, це позапрошлий год, ми липу, але ж треба зауважити, не сам я. Долучилися ще люди найравнодушні, які дбають про майбутнє, знають, що їхні діти тут залишатимуться в цій країні, хочуть якось після себе щось правильне залишити. Біля ставочка дали рекламу, все, зібралися люди, ми зробили парк. І дай Бог, через яких 5-7 років подиметься, буде повноцінний парк біля ставку.
Ну, це завжди, то есть, буде плюс. Ми в цьому році теж у нас куча амбіційних проєктів там по уборці мусорних кладовищ, які в нас, ну, ніхто до нас не прийшов. Це не росіяни закидали, це не Америка вивезла сюди. То есть, це не хтось там прийшов ізвні. Ми особисто виносимо в береги, в конці городів, туди, туди, туди. Ну, тобто нравственність людей занадто низька. З цим потрібно боротися, і пляжі зараз очищати, і все. І ми зараз обов'язково, я думаю, проведемо таку благодійну акцію, чи як її правильно назвати, всіх неравнодушних людей. Особливо приємно, коли молодь до цього долучається.
Роман глибоко віруюча людина. Дотримання заповідей Господніх дає силу, вселяє віру, робить справжньою людиною. Чоловік поважає старість і дослухається до порад старійшин.
Потрібно допомагати, то есть, людям знедоленим, потрібно підтримувати старих людей. Тобто в їх є багато чому поучитися, ми їх не чуємо, а їхні знання безцінні. От іноді, поспілкуючись навіть з старими агрономами, ніколи не почуєш того, ні з якої книжки, ні з якого інтернету.
У спілкуванні поступово переходимо на особисте. З самого маличку Роман марив спортом. Він розумів, дорогу здолає той, хто йде.
Я себе бачив тільки в спорті. З другого класу я засипав і просипався тільки з цією мислю, що я хочу стати чемпіоном світу по боях без правил. Прийшов 2006 год, Португалія, місто Порто, і моя мрія дитинства, то есть, <laughs> виповнилась, так сказати. Я став чемпіоном світу з такого виду спорту, як фріфайт, вільний бій. Тобто все, що я задумав з дитинства, я до його, ну, нарешті дійшов. Але зрозумів, що це велика упаковка, знаєте, як під ялинкою подарок, великий красочний, ти його як дитина розпаковуєш з такою надією, а він пустий. Тобто заробити на спорті зараз трошки помінялося, але на той момент це було неможливо. І я розумів, що я хочу сім'ю, що я не хочу нікуди виїжджати, хоча були, то есть, запрошення в іншу країну виїхати. Я розумів, що я тут залишуся, і зрозумів, що цим не заробиш.
Роман працював охоронцем, до слова. У різний період охороняв президентів України.
Закінчили школу охорони вищих державних посадових осіб, тобто не буду говорити, кого саме приходилось, тобто, охороняти, але надивився дуже багато. І зрозумів, що спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого. Тобто допомогти нам ми можемо тільки самі. Зрозумійте, ніхто за нас не подумає. Не вірю я в це, не вірю. Я вірю в наших воїнів, вірю в наших людей, вірю в нашу землю, вірю в Господа Бога.
Віра допомагає, дає розуміння сутності земного життя, а ще допомагають найрідніші – дружина і четверо донечок. Коли заговорили про сім'ю, до нас відразу підійшла одна з татових улюблениць Настуня. Не могли не поспілкуватися. У квіткарстві Анастасія знає толк.
Це коли ми були розставляли, були ще завозили, дивлюся, вже все розставили, як воно гарно.
А це утром проснулася, виходжу на балкон, дивлюся, а вони вже на вулиці, щоб поливати, стоять, воно як красиво.
Не зря воно називається родинний сад. Має сюди вся родина долучатися і допомагати. Не моя хата з краю, а вся родина. І тоді родина – це сила.
Поділився Роман планами, мріями, хоче відкрити односельцям, всім бажаючим перспективу роботи на рідній землі. Чоловік впевнений, за цим майбутнє вільної, незалежної України.
Самі ми зможемо багато чого змінити, але потрібно все поміняти ось тут. Тільки ми тут змінимося, в нас все вийде. І зараз наші проекти, і нас в прошлому році ми проводили навчальний семінар по вирощуванню малини як домашній бізнес. Я людей переконував, що з одного гектара людина зможе заробити 500 000 гривень. Це достатньо для того, щоб прогодувати сім'ю, особливо в селі. Цих коштів повноцінно достатньо. Я пам'ятаю, як моя бабуся і мама брали гектари ланки, по 4, по 5 гектарів ланки і їх обробляли. А тут ми не можемо один гектар висапувати. Да все ми можемо. Да, ми трошки облінилися, ми хочемо легких коштів. Можливо, хтось і може розумом заробляти, і не потрібно одноосібно я заробляю, більш нікому про це не скажу. Потрібно ділитися даною інформацією, щоб люди могли це робити. І тим самим я займаюся, те, що в мене виходить, те, що в мене виходить, ділюся максимально, щоб по моєму прикладу я буду вдячний, якщо люди всі будуть займатися. Зараз, скажімо так, якщо от уяв на хвилинку, чисто гіпотетично, наше село Журавка почало займатися малиною, в кожного є пай, або через одну хату є пай, хоча б гектар вони засадили. І представте, на кожну хату, на кожний двір, на кожну сім'ю хоча б по 500 000 гривень зараз дали в рік. Наскільки воно подиметься? Чи захочуть діти виїжджати за кордон? Чи не захочуть внуки кудись виїжджати? Ви спитайте зараз у любої дитини шкільного віку, якщо вона довчиться в школі, і де бачить вона себе в майбутньому? Вона скаже, я як мінімум хочу виїхати до столиці, а враховуючи таку військово-політичну ситуацію, я хочу виїхати за кордон. Яка перспектива в нашій землі і в нас? От ви хочете, щоб ваші діти, ваші внуки були біля вас? Я хочу. І більшість людей повинно хоче, я хочу побачити їх, я хочу дбати за них, я хочу, щоб вони десь були рядом. Я не хочу, щоб вони були на краю географії, десь там в Іспанії, Португалії, в Польщі чи в Канаді. Да, якщо судьба так розпорядиться, так воно і буде цьому. Да? Але мені хочеться, то есть, з ними спілкуватися до останнього свого дихання. Скільки Бог дасть, скільки буду жити.
І для цього маю уже зараз думати про те, щоб створити ці умови, щоб в їх не було навіть бажання туди виїжджати. Ми ж можемо краще все. Ми все зможемо.
Маючи таких патріотів, як Роман Потапов, людей, що вірять в Україну і роблять все задля рідної землі, без тіні сумнівів розумієш: слава, воля України були, є і будуть. У наших наступних програмах, а вони вже незабаром, садові цікавинки від Романа Потапова та його родинного саду.